Концентрація повертається, так, по чуть-чуть.
Ну, ми ж таки говорили про те, що телевізор тільки що поэтому, да.
Так, так. А ви про це? О, ну, слава Богу.
Ні, якраз от
Телевізор не помагає. Телевізор не помагає, тут дух оживлює нас. Більш нічого. Слово тіло можна поміняти на все інше. На любе. Чоловік в питанні оживлює, не помагає нічого. Жінка не помагає нічого. Їжа не оживлює. Ні, навпаки, обтяжує. Розваги, фінанси не оживлюють. Так? Як казав, хто дивився той фільм, що Ксенія розказувала?
Рятівник, я пробувала, він був тяжкий, я.
Так. Та, ну, тяжкий, легкий фільм. А, вночі то тяжко, так. Він там казав, хороший вчитель, дуже класний. Я взагалі Кевіна Костнера люблю, він гарні ролі просто грає, гарний характер. Кевін Костнер. Він сказав, перший урок він запхав всіх в басейн, там був один качок, такий, на якому на плечах були такі м'язи, як на сідницях, такого самого розміру. Він запхав в басейн, сказав, таку годину триматись на воді, і той качок втонув. Він казав, от урок номер один, м'язи не плавають. М'язи не плавають. Так, хороше. То про рятівника. До речі, цікаво, що їхня робота дуже схожа до роботи благовісників, робота рятівника схожа до роботи благовісника дуже, так? До покликання Ісуса Христа. Він спаситель у значенні спасатель.
Вони спасателі
В такому значенні, от як там в Малібу, так. То ті, хто рятують на воді. Бо коли ми кажемо спаситель, люди не розуміють, а коли кажемо спасатель, тоді вони до них доходять.
Дошкою для серфінгу.
Діло не, знаєш, коли ти тонеш, тобі все рівно, на дошці він, чи на катері, чи на чому, аби витягнув. От, дух, що оживлює тіло, нічого не допомагає. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Вони нас оживлюють.
Слова, які Ісус.
Так, слова, які Спаситель нам говорить, вони нас оживлюють. І звідси це як порівняння дуже просто випливає. Якщо Бог з вами не балакає, то у вас життя немає. І те, що ви живете, то не життя, а існування. І свідоцтвом того є швидкоплинність часу. А час свистить мимо. Так? Як ото Коли погана ізоляція в автомобілі, щілина є в дверях, свистить повітря так постійно. І так ваші дні. Ви дивитеся, календар крутиться чогось. Дати моргають. Дивишся, тільки зима була, що вже, звідки квітки взялись? От, ще мав, тільки Пасху святив, вже знов на роботу треба після цього, після відпустки. Відпустка, виїхав і заїхав назад. І це свідоцтво нам про те, що життя немає в наших днях, коли час здається, що летить швидко. Коли є життя всередині в наших днях, тоді дні нікуди не летять. Чого? Їм тяжко, в них всередині життя, і вони йдуть дуже-дуже помаленьку, вслід за нами. І тоді нам здається, що невже це ще той самий день? Це ще що, понеділок досі? Я думав, що вже середа. Як так стається, коли багато є всередині життя? В часі, в днях. А що то життя? Життя – це коли ми контактуємо з Богом. Слова, що нам говорить Бог, вони є життям. Так? А це не обов'язково, що ми слухаємо проповідь і читаємо Біблію. Ні, це ми говорили з вами в п'ятницю, так? В п'ятницю? Про те, що Бог так до нас говорить в різний спосіб. Слово Він передає до нас в різний спосіб. Це та, як ви спілкуєтесь з чоловіком чи жінкою, через присутність. Присутність, вона має певний зміст всередині. Ну, спочатку ви розрізняєте тільки як німі тварини, так, позитивний і негативний, сердяться на вас чи не сердяться. А потім ви починаєте розрізняти набагато більше і можете спілкуватися без слів. Тому що присутність іншої людини, вона є довкола вас і вона говорить. Нам вчора дві сестри привезли велику квітку. Кактус такий до неба, на тополю схожий. Весь час говорить, так? На нього дивишся, на той кактус, він така гарна квітка, весь час промовляє, так? Але він же ж язика не має, слів нема, так? Бог не обов'язково говорить до нас слова голосом, хоча може часом. Що це? Тополь. Це тополь, а я про тополю, то така висока, така рівненька, на кактус похожа.
Осокори називають. Тополі багато різних буває.
От, можливо, так. <laughs> Кактус високо.
Отож, Бог до нас говорить, до нас промовляє Божа присутність.
Живі здорові.
Слово, яке до нас звернене, так? І коли людина, ми є в присутності якоїсь людини, і вона нас приймає, то її слово до нас звернене, так? Ви це розумієте чи ні? Без слів. Без мови і без слів. Тобто, якщо це те, що називається постійною молитвою, без перестанку моліться, весь час бути в Божій присутності. Бог присутній, і ви спілкуєтесь, але слів не говорите, ви там нічого не просите в нього, ні про що не нарікаєте, мовчите взагалі. Так, Вочман Ні такий був відомий брат, відоміший трохи за інших, і він, в нього питалися, ви коли молитесь, що Бог, що ви кажете Богу? Він каже, нічого не кажу. А Бог вам каже, що? Він каже, нічого не каже. А що ви робите? Він каже, я сижу, і що? І дивлюсь на нього. А він що? А він на мене дивиться. От, і здається, якби нонсенс. Для неспасенних це нічого не означає. Для тих, хто не пересвідчував, нічого не означає. От. Але ми можемо бачити той самий приклад на прикладі істот, які не можуть балакати, так? От кіт на вулиці, так, на вас дивиться, говорить не вміє, так? Но порозумітись не можна? Можна, ще як можна. Більше того, він, дивлячись на вас, на ваш вираз обличчя і на мову вашого тіла, розуміє, можна сидіти тут чи ні. Ви наближаєтесь, і він дивиться. Хто заглядав в очі котові, крім Ляни? Так, ідеш і дивишся, і в очах видно, він тебе читає. Він має право ще сидіти, чи вже настала небезпека?
В принципе, с собаками та же самая ситуация.
Так, собаки теж, ну, собаки не тікають так зразу, вони...
Если дивишься, то
Ну, є лякані, так, лякані тікають, але деякі нападають, так?
А діти теж маленькі.
От. Так. Тому не треба слів, так? Без слів. Слова передаються. Взаємодія, комунікація йде без слів. От, тому Божа присутність в нашому житті наповнює нас життям. Я ще раз кажу, це не обов'язково бути затягнутим, як деякі релігійні християни, і весь час носити Біблію під пахвою. Спочатку ми думали, що то є ознака християнина, коли хлопчик ходить з Біблією чи дівчинка, так, весь час, з цеглиною під пахвою паперовою. От, потім ми дізналися, що ні, то ознака свідків Єгови, то не християн.
там граната может лежать
<laughs> Ні, просто носили. Я носив колись так, бо бачив, що інші носили, потім зрозумів, що це не те. Не дає, життя не додається з-під пахви. Не з того місця. От, це не обов'язково її весь час читати, чи як вони роблять, є інша методика. Ці буси такі чіткі, так? Без перестанку моліться. Богородиці Діва, там от, ці китайці ці, там на сході, східні народи почали раніше, тому вони вже навіть слів не вимовляють, а просто вже без слів, так? Приходять в присутність через звук. Ну, але насправді річ йде про зосередження, так? Тому що ті, хто вклоняється Богові, що то означає поклонятись Богові? Зосередження, так? Поклонятися Богові загалом це означає контачити з ним на сучасну мову, мати з ним зв'язок. Це не означає стати на коліна і схиляти торс до землі. Зовсім ні. Це означає інші речі. Так, поклонятися Богові означає мати взаємини з Богом, з ним законектитись, мати з ним взаємодію. От, і як нас пастор Стівенс гарно навчив по Івана 4 розділі, що ті, хто вклоняється Богові, вклоняється в дусі і в правді. І це означає, що ми зосереджуємося на ньому, так, зосередження. Контакт з Богом відбувається через зосередження. І, так відбувається будь-який контакт. Якщо ти хочеш почути, сидиш на богослужінні, хочеш почути проповідь без зосередження, ти не під'єднаєшся, так? Вона буде ковзати тобі повз твою свідомість. Так, ковзає повз свідомість. Ти слова чуєш, навіть можеш записувати, так? Тобто розум свідомий працює, а свідомість відключена. Свідомість зайнята чимось іншим. Тому пастор Стівенс навчає, то я не знаю, чи ви вже чули, але може будете чути ще. Те, що в Біблії говориться про віддати своє серце, так? В приповістях «Сину мій, дай мені своє серце». Де там? В 4 розділі. А дай мені серце. Це про зосередження. Віддати серце. Не очі і вуха. Очі і вуха – це слухати. От, але слухати не гарантує чути. Слухати гарантує підкорення. Але підкорення не гарантує помазання.
Чому? Тому що це тільки половина справи. Тому що Богові насліпо мати взаємини з Богом насліпо не вийде, несвідомо не вийде. Ти мусиш робити це свідомо. За власним волевиявленням. Тобто активно, пасивно не вийде. На тобі, Боже, моє тіло, очі, вуха, руки, ноги, роби, що хочеш, а я тим часом посплю. Так не вийде. Богові не треба, воно і так все його. Богові треба що? Самих нас, а ми то є що? То та свідомість всередині, то людський дух разом з серцем, і потім вже все решту, чим він володіє. Душа, тіло і всі її частини. Тому від серця послухатися Бога, це означає віддати йому 100% своєї уваги. Не 99, не 99,9. Так не буде. Так не буде. А буде як? Буде так, що ви віддали 99,9, а вам нічого не дали навзаєм. Ви віддали, як були з пустими руками, вийшли з богослужіння порожній. Щось не вийшло того разу, не спрацювало. Так чого? Ну тому що 99,9 Богові не треба. Богові треба або 100, або нічого. Це так жертва цілопалення, так приносилось. Але ви там відрізати ні, <laughs> на вогонь, полив бензином, сірник, все згоріло. Ну там не поливали бензином, так там Божий вогонь сходив, розказую про обряди, розказую, так, Колосян 2:6. Як ви прийняли Христа, так в ньому і ходіть. А обряди там в нас такі. Обряди такі. Поклоняємося Богові в дусі і в правді. Як? Через зосередження на правді і переходимо в дух. Ну, давайте простіше це зробимо. Зосереджуємося на правді. Бог всюди присутній. Так? Він тут присутній? Присутній. Бог тут присутній. Що прямо зараз? Ну, ти ж розумієш, да? Це внутрішній діалог. А де Бог? Як в тому анекдоті, так? Знаєте, так, хлопчики маленькі. А де в них пропав Бог? Знаєте, ні? Не? Не знаєте цей анекдот? Такий кумедний анекдот. Я розкажу. Це в церкві там прийняли ми його по вірі, і це можливо тільки на 100%. Немає інакше. Бог не ріжеться на шматки. Не можна бути трошки одруженим, так? Чи трошки вагітним, як Валя казала, так?
Це такі речі, які не бувають. Але ми умудряємося пробувати спілкуватися з Богом і займатися ще чимось іншим, а це не вийде. А що вийде тоді? Получиться так, що ти думаєш, що ти спілкуєшся з Богом, а насправді він вийшов. Но ти ще спілкуєшся. Дехто може не погодитись. Бачите як, є різниця між тим, щоб спілкуватися зі своїми думками і з іншою людиною. Жінки це дуже чітко розуміють. Як я вчора дивився це в фільмі, так, жіночки це часто... Фільм дуже цікава річ, там дуже багато ілюстрацій з життя. П'ятихвилинне побачення, а він крутить головою, каже, ти такий, як і всі, у вас уваги не вистачає навіть на 5 хвилин зосередження, так? В чоловіків не вистачає зосередження на жінку. Жінка хоче стопроцентної уваги, 100-відсоткової, невідривної. Очний контакт, очі в очі. І щоб не треба, та я тебе слухаю, ти не слухаєш. Слухаєш, то ти сів, коліна до мене повернув, дивишся в очі і слухай, що я тобі кажу. Всі 20 хвилин. А не крутиш щось там, а я розказую. До кого я говорю взагалі? Я ж бачу, що я говорю до стіни, ти тільки мугукаєш там мені чи тому, що ти крутиш, я не знаю. Жінку це не влаштовує. І Бога, так. І Бога це не влаштовує. Чому? Тому що це поділена увага. Це як перелюб, так? Це в площині зосередження як перелюб. Я ділю тебе з кимось, так? Трошки чоловік тобі, трошки чоловік їй. І що це? Забити камінням. Щоб такого в житті не було. Так? За перелюб забивали камінням. Що це означало? Могила, курган. Що це означало? Курган, все. А під курганом що? Те, чого не має бути. Не має бути його видно в житті. То не має бути. Закидати камінням таку думку в себе, що я можу спілкуватися з Богом і паралельно ще вирішувати рівняння, чи ще щось робити, чи писати в Фейсбуці. Та не може такого бути. <laughs> Ні. Ти можеш поговорити і потім писати, так? Або він може тобі диктувати, ти можеш писати. Ну не може бути так, що ти дві речі робиш одночасно, паралельно. Ви це бачите під час проповіді, це дуже графічно. Під час проповіді, коли ви відволікаєтесь, за якийсь момент ви бачите, шматок випав. Нема. Чекай, чекай, де там якась думка була, а вже четверта думка. Вже четверта, так? От, ні, є річ така, що ми можемо машинально в'язати вузлики там, чи пазли там совати на телефоні. Але насправді ми слухаємо, так? Бо є люди, які потребують бути зайнятими. Дехто, щоб спілкуватись, потребує ходити, наприклад. Так, не може сидіти.
Це як діти з
Та діти в них просто як діти, да. Діти сидіти взагалі не можуть на одному місці, в них енергії втричі більше, ніж їхнє тіло може витримати. От, і нікуди його треба, ним треба гнати. <laughs> Ним треба гнати, їм треба колесо, як для білки, щоб воно вибігалось, так? Набавилося. Є люди, які навпаки не можуть ходити, коли вони слухають або спілкуються. Сядь нарешті. Так? Звикла то вже мама до дитини, так? Ти всядься і будемо балакати, інакше ми не будемо балакати. Так, люди є різні, але це не означає, що у них є поділена концентрація, так? Зосередження. Це не означає, що вони фамільярні. Просто це фізіологічні, психологічні особливості сприйняття людини. Дехто, наприклад, дивні люди, я їх зовсім не розумію, але вони краще розуміють, коли вони пишуть. Вони запам'ятовують, коли пишуть, пояснюють, якимось у них якась там тілесна пам'ять в лікті запам'ятовує то все. Я не знаю. Я або пишу, або слухаю. В мене так. Але є люди, які пишуть, слухають і пишуть, тоді вони пам'ятають, коли вони слухають, не пишуть, вони як барани просто. Чому? Так Бог нас створив всіх по-різному, і не треба всіх міряти по Зеленському, так? Всі різні, всі люди різні, так? Один такий, один високий, другий низький, так? Один товстий, другий худий. І що це значить, що один гарний, другий ні? Всі люди вчинені гарними, аж доки вони не змарнять себе, так? І в кожного є свій шарм, і свої особливості. І Павла всі любили фізично, так? Хоча він був лисий, товстий, маленький, з пісклявим голосом. Як його можна, здається, любити? Ти його просто не бачив. Не бачив. Вішались на шию вся церква, там, коли він в діях плив, сказав, що то останній раз до побачення, вони спинили корабель, там все почали, там, казали, лишись ще хоча б на тиждень і так далі. Тому що ми всі різні, і мова не про це, мова йде про наше серце. Або ти на 100% серце Богу віддаєш, і це тільки ти знаєш насправді. Бо зовні ніколи нікого не оцінюйте і нікому не тикайте, то є проповідь і для вашого внутрішнього використання. Як більша половина всього, що Бог нас навчає, це для внутрішнього використання, а не для того, щоб я дивився, а він не слухає там, так, він в телефоні сидить. А він там переписує в телефон все, що чує. Він взагалі, як це називається, аудіали, візуали, а то писували. Друкували. Так, він друкували, він друкує. Я таких бачив, що на стенограму буквально роблять, слухай проповіді, др-др-др-др-др, а потім проповідь закінчилася, амінь, він опублікував вже тут все. Є таке. О, ти таке робив, так? То ти друкувала у нас, так? <laughs> Тому, дивіться, таких речей в Писанні дуже багато. Чому? Тому що наші взаємини з Богом – це наші взаємини з Богом. Тобто, мої взаємини з Богом – це мої взаємини з Богом, а не твої. Ясно? Мої, а не твої. І що тебе гребе, які в мене взаємини з Богом? Ти йди май свої, а я буду мати свої. В мою тарілку зазирати нічого. То мені Бог насипав, я то їм. І все, що далі там слідує за тим. Да? А ти своє їж. Так? Тому це, якщо ми насправді ходимо з Богом, у нас нема навіть часу там оцінювати сусідів, дивитися чи казати, о, да, Біблія, яка в неї чистенька, нічого не підкресла. Або навпаки, покреслена така Біблія, безбожна людина. Як можна малювати по Біблії свята книга? Поставив на полку і не рухай ніколи. Так, не дивно. Нема часу на такі дурниці, чого? Бо ми зайняті чим? Тими, як Леся каже, захоплюючими речами, які Бог нам сьогодні об'являє. Так? Або тими проблемами, як Василь каже, які виникають з Богом. Так? Бог мовчить і не балакає нічого. Але я трясу ту грушку, поки груші почнуть падати. Трясу, трясу, і всі зайняті, так? Ніхто не зазирає один до одного в тарілку. От, но коли ми перестаємо займатися Богом, тоді ми починаємо займатися один одним і порівнювати себе до Ляни і дивуватися, чому я до сих пір ще їм м'ясо. Так? Як я можу, або навпаки, як вона може не їсти м'ясо, бо ж в Біблії написано, врешті-решт, вона читати не вміє, так, як я можу бути в цій церкві, так? Всякі дурниці вилазять в голову, якщо ви це помітите, так? Якщо ви починаєте, у нас є таке гарне слово українське, заганятися, то означає, що ви, напевно, давно з Богом не спілкуєтесь, так? І причина в тому, що у вас немає стопроцентної посвяти. От ми дійшли до цього слова. Посвяти. В чому? В спілкуванні. Вона виражається у стопроцентному зосередженні, 100%, неподільна увага. Як з мамою, так? Не можеш крутитися, тому що дістанеш ще. Чому? Тому що то неповага, так? Жінка це не терпить, тому що це неповага, так? Вчителька це не терпить, Ярослав Дмитрович не терпів, бо то неповага. Знаєте, коли пишеш крейду, раніше крейда була такими грубими шматками, така як три пальці.
Там бібліотеки щебенка
Грубо, не оті такі мізинчики, а груба така це. А коли нею пишеш, вона на кульку перетворюється. Летіла, балістика була прекрасна.
Прекрасно. І дітки мали синці кругом. І цей, от. Ну, але ми його любили, врешті-решт, мій перший вчитель улюблений, і такий кучерявий був, такий гарний. Досі пам'ятаю, як звати, я інших нікого не пам'ятаю, <laughs> тільки його. Може, то через крейду так. Достучався, так. Да. От, тому що то неповага, так? І хтось міг там ковтнути, він ковтати не збирався. Він зразу повертав всю неповагу, заставляв все поважати. І, ви думаєте, що ви можете до Бога з неповагою ставитись? Ви дізнаєтесь, що ви не можете. І звикло, я кажу про це, почавши від життя, так? Ми почали від того, що дні минають, летять, свистять, як мушки за вікном. Просто не встигаєш побачити їх, нема тих днів. Чого? Бо нема життя. Чого? Тому що ти думаєш, що ти можеш не поважати Бога. Ти можеш бути віруючим там на 10% чи на 20%. Не можеш. Не можеш. Ти або з Богом живеш, або ти живеш в світі. Тобі здається, що ти ще з Богом, бо ти пам'ятаєш вірші і маєш Біблію так в телефоні. От, но ти не з Богом вже півроку, так? Чого? Бо з моменту, як в тебе той відсоток один випав, зосередження, Бог вже не з тобою. Він вже відійшов в сторону і чекає, коли ти вернешся. Так? І ти вже зупиняєшся. Отара пішла, а ти зупинився. Так? Ну, зупинився не зразу, півроку зупинявся до повної зупинки. Зупинився і, як ці, велосипед. Не можеш стояти, далі падаєш. Так? Но не стоїть, чого, бо два колеса. Два колеса не стоїть, воно падає. От, але насправді переставка в ньому.